І так, bonjour, доброго дня всім. Сьогодні я хочу вам розповісти про зовсім, можна так сказати, новий продукт. Він у нас іде тільки другий каталог, або вже третій. Але в українському Оріфлейм я чомусь його не знайшла. Не знаю. Може, я неуважно дивилась. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, дівчата, хто знає. Я пропустила його, а, або його просто ще поки він не з'явився, або його немає у нас. Там, ну, нема там його в Україні. Тут у нас він є вже, ну, другий або третій каталог. Ну, другий це точно є. І так, це у нас ось така річ. Ось така річ, ось така річ, така, така і ось така. Тобто, так він приходить в такому пакуванні. Тут я його вже розкрив, бо я сьогодні пила, навіть записала коротеньке відео, але потім видалила, воно мені так не здалося не дуже, не дуже таким доречним. Так що, хто хоче подивитись це коротеньке відео, як я його приймаю, як я, як я його навела, там він вже в готовому вигляді, як я його приймаю, як він ще раз виглядає, то можете мені в коментарях написати, я вам особисто на, на відповідь на ваш коментар скину це, це коротеньке відео. Я там його записала в своїй новій косметичці, ті гарні, такі слонової кістки кольору. Там в мене всі, вся продукція по догляду за обличчям, тому що цей продукт е, націлений саме на догляд за обличчям. Так, так, він, він питний, але він націлений на догляд за нашою шкірою, як кажуть, ну, передусім. І так, чому саме Wellosophy Beauty Collagen Complex? Нам кажуть, основною колагеновою ком... основою колагенового комплексу Wellosophy Beauty є колагенові пептиди Verisol. Запатентований інгредієнт підтверджений численними клінічними дослідженнями. Щоденне використання лише двох з половиною грамів Верісола доведено, що покращує еластичність шкіри, зменшує зморшки, стимулюючи вироблення колагену і дерма, дермальному, в дермальному шарі, підвищує зволоження шкіри для більш гладкої та сяючої шкіри. Верісол діє глибоко, глибоко, де починається видиме старіння, допомагаючи вам досягти більш пружної та здорової шкіри зсередини. У поєднанні з гіалуроновою кислотою, вітаміном С та цинком ця цільова формула живить вашу красу прямо в джерелі та підтримує не тільки здоров'я шкіри, але й волосся та нігтів. Тепер, значить, наступне нам кажуть, як він, значить, що, з чого він складається. Пакетики з колагеновими пептидами Верісол, гіалуроновою кислотою, вітамінами та цинком для сяючої шкіри, волосся та нігтів. Колагенові пептиди допомагають покращити пружність шкіри, зменшити зморшки та підтримати зволоження шкіри. Е, так, З колагеновими пептидами Верісол. Я вам зараз дістану пакетик цей, дістану і продемонструю. Ось такий. Він має такий ніжно, такий біло, трошечки рожевий колір. Але коли ви його вже, коли його, ви вже, вже його безпосередньо, коли ви його вже безпосередньо будете розмішувати, він дасть він такий дуже такий насичено рожевий, такий світло-малиновий відтінок напою. Ну, в мене, я ж кажу, в мене є коротеньке відео. Воно трошки вийшло не, не таке, як сказати, не дуже удачне, я тому я його виклала, а потім видалила. Тобто, якщо кому треба подивитись, як я його приймаю, ну, як я його, як, як він виглядає, з пакетика, як виглядає, то, будь ласка, напишіть мені, я вам в коментарі, на ваш коментар його відео, це посилання скину своє особисте. Так, значить, з колагеновими пептидами Верісол для пружної та зволоженої шкіри. Високий вміст вітаміну С для підтримки утворення колагену та функції шкіри. Джерело цинку для нормальної шкіри, волосся та нігтів. Для чого я його взяла? Якщо чесно, ну, я довіряю нашому Оріфлейм, довіряю нашим вченим, довіряю нашому Велософі в цілому, цим БАДам нашим всім довіряю. Але я хочу сказати про те, що я брала собі комплекс, ви знаєте, у нас був комплекс також для волосся, для нігтів, і останній він був оновлений також і для шкіри. Я його пропилась, але, знаєте, коли він був в минулому виконанні, він мені допоміг. У мене нігті стали такі тверді, такі, знаєте, як кам'яні, такі тверді, такі гарні нігті. Волосся перестало. Я навіть, навіть рахувала одна, дві, три волосинки вранці ем, під час розчісування, більше не випадало. Розумієте, тобто попередній комплекс наш, як він називався у нас, нутрикомплекс для волосся і нігтів він називався. Він називався просто спочатку нутрикомплекс для волосся і нігтів. Були такі драже круглі, всі знають, так, як таблеточки такі, драже, такі вітамінки. Ми їх бади, ми їх приймали, і він допомагав. Потім його зробили також для краси шкіри, додали це формулювання нутрикомплекс для краси шкіри, волосся та нігтів. Ну, я пропилась його, такого відчутного результату, як під попереднього, я не побачила. Тому я вирішила взяти цей. Бо це з гіалуронкою йде, розумієте, гіалуронка у нас завжди є в догляді за шкірою, так? Але вона ззовні у нас в кремах, в якихось сироватках, вона у нас в доглядовій косметиці, у всій, майже в більшості доглядової косметики, в очищуючих засобах, вона у нас може бути добавлена будь-де, навіть декоративку. Але тут вона всередині цього комплексу, всередині цього напою, який ви можете собі приготувати і споживати його. Так, наступне. Включіть колаген у свій режим краси. Ну, тобто, колагенові пакетики Velosophy Beauty, так, Velosophy Beauty легко включити до вашого щоденного розпорядку. Ну, звісно, якщо вам треба, ви, звісно, знайдете якусь шпаринку в вашому в харчовому <laughs> ланцюжку в денному і туди його, як кажуть, будете приміняти.
підтримуючи вашу красу зсередини без зайвих зусиль. Порошок зі смаком малини містить потужні поживні речовини, такі як колагенові пептиди, верісол, гіалуронова кислота, про що я казала, вітамін С та цинк. Колагенові пептиди Верісол допомагають покращити пружність шкіри, зменшити зморшки та підтримувати зволоження шкіри. Разом інгредієнти підтримують сяючу шкіру, міцніше волосся та здоровіші нігті. двадцять порцій, рівно двадцять порцій, ну майже на каталог. Високий вміст вітаміну С. Дивіться, якщо ви будете вживати цей продукт, наш цей БАД, знайдете його все ж таки, або аналогічно якоїсь фірми, може, знайдете, ну, знаєте, багато, багато є фірм, які пропонують питьовий цей гіалуронку питьову. Тобто, то дивіться, тоді м, треба трошечки, хто дуже багато лимонів їсть, я, наприклад, цим грішу, я дуже багато лимонів в пізню осінь і взимку споживаю дуже багато лимонів. То мені, перше за, за все я собі це кажу, і вам також нагадую, що зменшити е, споживання лимонів, свіжих, гарних лимонів, трошечки треба знижувати споживання, а може навіть на, на час прийому цього БАДа, може зовсім лимонами, як кажуть, не, ну, не вживати лимони. Джерело гіалуронової кислоти та цинку, без Г М О, без штучних консервантів, без штучних барвників, підсолодженню, підсолоджене стевією та сукралозою, тобто цукру тут немає. Зі смаком малини зроблено у Швеції. Тобто, якщо навіть діабетикам, якщо лікар дозволяє подивитися склад, подивитися повністю, як його, може навіть пакетик можете надати, щоб він розчинив і в лабораторії як більш-менш дослідив, то я думаю, що він тут немає цукру, може дозволити вам вживати. Це треба дуже індивідуально діабетикам звертатися до лікарів до своїх. Активні інгредієнти в одному пакетику. Колагенові пептиди Верісола дві тисячі п'ятсот міліграм, міліграм. Гіалуронова кислота п'ятдесят міліграм, вітамін С сорок міліграм, розумієте, п'ятдесят відсотків складу сорок, сорок міліграм, цинк два з половиною міліграми, двадцять п'ять відсотків. Ен ер ве – рекомендована добова норма споживання, міліграм, ем ге рівняється міліграми, тобто це дається нам розшифровка. Примітка. Харчові добавки не повинні, не повинні замінювати збалансоване та різноманітне харчування. Ну, звісно, якщо ми приймаємо добавки, ми не можемо просто їх одні приймати. Ми повинні їх приймати після їжі. Ну, в основному після їжі приймаємо. Ну, хоч, хоча тут без, як кажуть, без застереження. Ну, тобто можете приймати в будь-який час доби, коли вам зручніше, коли вам хочеться, коли зручніше. Вітамін С сприяє нормальному утворенню колагену для нормального функціонування шкіри, кісток і хрящів. Цинк сприяє нормальному синтезу, так, білка та підтримці нормального стану шкіри, волосся та нігтів. Вітамін С і цинк сприяють захисту клітин від оксидативного стресу. Ну, це звісно.
Тепер ще нам кажуть таке, як ми його використовуємо. Змішайте один пакетик, п'ять грам порошку зі сто п'ятдесят міліграмів води, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят міліграмів води. Смузі, ну тобто, якщо ви коктейлі п'єте, або додайте до йогурту, або ви овочеві, фруктові коктейлі, або ви йогурт нежирний вживаєте, то можна додати до коктейлю, ем, значить, до вашого смузі або до вашого йогурту улюбленого. Споживайте одразу після змішування, тобто з чим би ви не змішали, навіть в чистій воді. Я, наприклад, вживаю таку охолоджену кип'ячену воду, я сирою не, ну, навіть, ну, в мінеральну я вважаю, що С О два додавати може бути навіть небезпечно або, ну, не корисно. Розумієте, може С О два, якісь елементи з цього, з цього порошку може нейтралізувати або зовсім щось таке, ну, не те, що треба нам робити. Тому я просто, або можна брати, звісно, мінералку не газовану, я думаю, можна, але я беру просту воду, прокип'ячену, дуже добре вистужену, таку кімнатної температури. Можна приймати в будь-який час доби, так і написано, не перевищуйте добову дозу. Тобто, не, не, як кажуть, ну, не думайте, що якщо ви дві або три вип'єте, то вам буде скоріший ефект. Це, я думаю, може бути передозування і будуть, будуть якісь побічні, ну, принаймні, <laughs> я думаю, що перше, що може бути, може пронести, як кажуть, да, може, може бути, е, кишківник може розстроїтись, так? Але я думаю, що це не смішно, тому що якщо попереджають, що не можна перевищувати дозу, добову норму дозу цього продукту, БАДа, то не, не треба цього робити, тому що це може бути небезпечно. Так, далі. Колагенові пептиди Верісол. Такий опис короткий, але такий дуже, дуже йомкий. Фактори навколишнього середовища та старіння знижують здатність організму виробляти колаген, від чого ми старіємо, що призводить до фізичних змін у шкірі, таких як поява зморщок. Верісол – це запатентований гідролізований колаген, гідролізований, тобто він перероблений, розчинений, висушений і гідролізований таким чином. Підтверджений науковим дослідженням, який покращує еластичність шкіри, появу зморщок та сприяє зволоженню шкіри. Гіалуронова кислота, як і колаген, здатність організму виробляти гіалуронову кислоту знижується з віком. Це нам каже Geo et al. дві тисячі двадцять третього року, ну, видання, посилання на видання. Гіалуронова кислота розгладжує та зволожує текстуру шкіри, допомагаючи зволожувати та зменшувати сухість, зберігаючи молодий вигляд шкіри. Цей омолоджувальний та зволожуючий інгредієнт також допомагає підтримувати еластичність, пружність та силу шкіри, допомагаючи зменшити появу дрібних зморшок. Тобто це запобігає появі особливо дрібних зморшок. Дуже добре.
Вітамін С – це незамінний водорозчинний вітамін, важливий для краси. Він міститься в багатьох фруктах та овочах, серед найкращих джерел – цитрусові, помідори та перець. Вітамін С сприяє нормальному утворенню колагену для нормального функціонування шкіри, захисту клітин від оксидативного стресу та засвоєнню заліза. Вітамін С є важливим антиоксидантом, який допомагає захистити шкіру від оксидативного стресу та передчасного старіння. Ще хочу сказати, що вітамін С, дуже багато його утримується в білокачаній капусті. Так, так, саме в капусті, розумієте? Навіть, навіть не стільки і в лимонах його багато, але в білокачаній капусті його також занадто багато. Цинк – це незамінний мінерал, який відіграє важливу роль у синтезі кератину та колагену, і тому важливий для підтримки нормального стану шкіри, волосся та нігтів. Він бере участь у багатьох важливих процесах організму, включаючи ріст клітин, особливо у клітинах, що швидко діляться, таких як керат... кератиноцити. кератиноцити. І відомий своїми властивостями засвоєння, загоєння ран. Тобто, якщо ви приймаєте в складі цього будь-якого препарату цинк, він сприяє дуже швидкому загоєнню ран. Знаєте, у деяких людей є така, ну, резистентність до, як сказати, до якихось в повітрі, до якихось сполук, або ще до чого, або зсередини організму зниження, зниження загоєння, дуже-дуже повільне загоєння буває. Ну, при діабеті це, звісно, ясно, що, але буває ще якийсь ряд захворювань, дерматити, якісь ще інші захворювання шкірні, ті захворювання, при яких дійсно, ну, рани якось дуже повільно загоюються в людей. І тому якраз цей компонент дуже добре сприяє ще й загоєнню ран. Було, цинк, було показано, що низьке споживання цинку призводить до різних проблем, включаючи пошкодження шкіри, волосся та нігтів. Ну, тобто, я думаю, що в мене, можливо, дійсно, в мене недостатньо цинку в організмі, тому що в мене волосся і нігті, нігті, знаєте, от вони, наприклад, я за ними доглядаю весь час, я, я ж кажу, я не роблю манікюр, я не ріжу кутикулу, я не, не, зі, не зішкрібаю, є така манера в деяких, знаєте, бере маленький ножичок, або що нема, нема рідини для зняття лаку, дівчина може або пилкою раз, раз, раз нігті. Я ніколи собі таку... Я за ними доглядаю дуже акуратно, але вони в мене пересихають, розумієте, не те, що вони як зсередини ламаються, вони в мене ззовні, на зовнішніх краєчках, вони в мене дуже пересихають, робляться такі, як скляні. І коли він, така заусениця з'являється на краю нігтя, вона дуже-дуже гостра, як бритва, така, знаєте, як, як лезо, дуже неприємно, можна або себе, або когось поранити, поцарапати. Тому я вже, я вже що тільки не робила, я вже зрізала їх повністю, під, я вже, бачите, дуже таким лаком, дуже таким майже непримітним, таким, який мінімально, навіть Ну, як сказати, на слої там, щоб воно було, щоб вони не пересихали. Але воно, вони все одно в мене, я вже, я просто змучилася, я вже була змушена, просто змушена взяти, спробувати ще це. Тому що, я ж кажу, той попередній у нас нутрикомплекс був, він мені працював якось, ну, ліпше. А вже більш після нього, більш новий, який написано було і для шкіри, і для волосся, і для нігтів нутрикомплекс, я ним, ну, особисто я не дуже задоволена була. Тому що, ну, а, але це особисто на мене він так подіяв. Я не знаю, як він може подіяти на вас, якщо ви його приймаєте. Дуже, дуже маю надію, що вам допомагає той оновлений нутрикомплекс, все добре. Тому що поки що, я так розумію, поки що нема цього, саме цього Велософії, цієї новинки з гіалуронкою, із, для того, щоб колаген виробляти і все інше, з цинком підтримувати наш організм добре, то може він з'явиться, почекайте трошки, або може, я ж кажу, може я пропустила, напишіть мені. Тобто я хочу сказати, ну, про те, що я, я змушена була взяти для того, щоб спробувати. Я до всього нового відношусь не дуже так з довірою, як сказати, вимовити. Ну, я не знаю, як він буде діяти на організм в цілому, я тільки почала. Ну, в наступних відео я скажу, якщо він якось не так, щось, якось по-іншому діє, як він, як в описі йде, я вам скажу обов'язково, тому що ви знаєте, що я писала навіть в описі свого каналу YouTube, що я на собі все випробовую, я приміняю це все, наші продукти Оріфлейм, нашу продукцію випробовую на собі, я на стійкість декоративну косметику випробовую, я сплю е, з макіяжами вночі для того, щоб вранці подивитись, наскільки обсипалась туш, наскільки все розмазується, розтирається, наскільки вибирається, наскільки після того, е, хоча так робити не можна, знаєте, що з тональником спати не можна, але я з тональним кремом сплю, з базою, з тональним, потім вранці встаю, дивлюсь, наскільки воно вбирається в шкіру, скільки залишається на серветці або на спонжику при, під час очищення після того, як з макіяжем спиш в ніч, ночі, ну, вночі. Тобто, ну, коротше, я все випробую на собі. Так само і це. А особливо те, що ми вживаємо всередину організму, це Велософі продукти наші БАДи, я завжди вам розповідаю про цей продукт детально, ось так, зачитую з сайту. Ця інформація не мною придумана, це взято з сайту, офіційного сайту Оріфлейм нашого в нашій країні. Тому я хочу сказати, що я випробую, спробую і вам свої враження передам. Тобто, як воно мені зайшло. Тому що я людина вже середнього віку, мені далеко не двадцять п'ять років, і навіть вже не тридцять п'ять років. От, і тому мені дуже цікаво, як він буде діяти на мене. Розумієте? Якщо вони там на сайті приводять дівчину молоду, хлопець молодий, років двадцять п'ять двадцять шість, він п'є цей колаген, цю гіалуронку рідку, цей новий продукт вживає хлопець, в нього сяюча шкіра, але вибачте мені, хлопцям і дівчатам двадцять п'ять двадцять шість років, двадцять років, у них і так, ну, багатьох шкіра сяюча. Але якщо є якісь проблеми, може якісь прищі або ще щось, може воно якось діє добре, допомагає очищувати шкіру, я маю надію, що для молоді це підходить саме для цього. А вже людям середнього віку, дійсно, воно Як тут сказано, мілкі зморшки прибирає, воно розгладжує шкіру, придає шкірі сяйня, придає шкірі свіжість. Ну, я ще зовсім небагато його вживала, тому я ще не бачу таких прям суттєвих, ну, трошки є, але таких суттєвих результатів поки я ще не можу вам підтвердити і дати докази того, що воно дійсно так, як тут написано на сайті, нам кажуть. Так що, ну, ось так якось, знаєте, я, я не люблю бути голословною і не люблю ніколи казати не те, що є, неправду. Ну, не люблю я цього. Так, його код, на, на всяк, про всяк випадок запишіть, якщо комусь цікаво, його код. сорок п'ять триста п'ятдесят шість, сорок п'ять триста п'ятдесят шість, сорок п'ять триста п'ятдесят шість. Тут двадцять капсул. Колагеновий комплекс Velosophy Beauty. Колагеновий комплекс Velosophy Beauty. Ось в такому вигляді, в такому вигляді, можете навіть перескрінити, кому цікаво, в такому вигляді він продається у нас тут на сайті. Так, на сайті він виведений. І ще раз, колагенові пептиди Verisol. Ще ось така, така анотація, як на сайті. Бачите, ось така, така градація, на, розкладка на компоненти. Колагенові пептиди Verisol допомагає покращити еластичність шкіри та зменшити появу зморщок. Вітамін С сприяє нормальному утворенню колагену для нормального функціонування шкіри. Цинк сприяє підтримці нормального стану шкіри, волосся та нігтів. Так. І, і ще що? Ну, знов таки, змішайте один пакетик, п'ять грам порошку зі ста п'ятдесятью міліграмами води чистої смузі або додайте до йогурту. Споживайте одразу після змішування. Я вже казала. Можна приймати в будь-який час доби, не перевищуйте добову дозу. сто п'ятдесят міліграмів води. Ну, тобто, це виходить у нас, якщо у нас склянка двісті п'ятдесят, звичайно велика, то десь, ну, не половиночка буде, а буде, буде десь трошечки більше, ніж половинка, мабуть. Ну, це кожен для себе може вичислити, в принципі. Так, добре. Тепер переходимо до... Скільки я там вже наговорила? Добре. Переходимо до звичайного. Догляд за шкірою ззовні. Це для внутрішнього все було дуже детально і подробно, а це зовнішнє. Тобто Novage Plus у нас ось така наша Neck et Décolleté Advanced Sculpting Serum. Знову таки, <laughs> за рибу гроші, да? Це знову моя улюблена сироватка, сироватка, яку я використовую для шкіри, о, шиї і декольте. Для шкіри. Для шкіри шиї і декольте. Вона дуже має ось таку насичену зволожену текстуру, дуже гарно гідратує, дуже гарно напитує, дуже гарно допомагає, до речі. Завдяки цій сироватці в мене ця ложбинка йде, ось ви знаєте всі, да, дівчата всі в курсі, да? Тобто немає зморщок, тому що в жінки середнього віку і вже за середній вік тоді з'являються зморщки не тільки на шиї, да, мімічні оці, що ми шию крутим, постійно голову, головою, шиєю працюємо, і в нас оці зморшки йде. А ще на шиї в мене нема зовсім, та і тут також я намагаюся тримати все, щоб було в порядку, щоб не було ніяких зморшечок. Тепер ще, ну, шампуні, коротко. Duologi Anti-Flake Purifying Shampoo. Другий крок, тобто після до пре-шампунь, це у нас нульовий крок, ви знаєте, багато про нього вже говорила, пре-шампунь. А це The Hair and Scalp Care Salicylic Acid for Flake, Flaky Scalp. Тобто це очищування, відлущування, в кого є лупа. Я для своїх членів сім'ї беру, не для себе, але в мене ще для, для, для одного члена сім'ї я беру спочатку скраб у мене є проти лупи. Скраб, він в такому маленькому тюбику, такий самий тюбик Duologi, але маленький тюбик, менше. Ось повний такий, дуже, що мені подобається, що ці тюбики з цими скрабами такі повні, набиті гарно, так наповнені. Спочатку тим скрабом, потім змиваємо ретельно, потім цим шампунем. Ну і за бажання, якщо є лупа або дуже жирна шкіра, треба особливий кондиціонер, але я взяла цей кондиціонер, я взяла для себе. Кондиціонер самий звичайнісінький, ось такий. Кондиціонер він є у нас, це Hair Scalp Care, провітамін бе п'ять плюс Silk Protein for Thin Hair. Тобто провітамін бе п'ять і протеїни, протеїни шовку. Протеїни шовку, провітамін бе п'ять, це для також іде легкий кремовий кондиціонер. Можете бачити, Light Cream кондиціонер. Ось він, де він тут у нас? Тут написано, да? Light, де? Light, ось тут. Тут, да? Light, легкий кремовий кондиціонер. Тобто легкий кремовий, у нас є ще такий більш насичений, більш густий, він такий, е, написано густий, такий гарний кондиціонер. А цей кондиціонер зовсім легкий, він після того, як ви вимили шампунем, нанесли, від кінчиків відступили, нанесли зсередини майже, ну, відступили від кінчиків волосся, нанесли, протримали. Десь хвилин п'ять, мабуть, не знаю, тут, ну, звичайно, вони тут не пишуть, написано, що це просто кондиціонер. Та й все, юа. Кондиціонер для волосся. Е, ви застосування нанести на вимите вологе волосся, ретельно змити. Тобто нанести після шампуню, ретельно змити, але ви знаєте, що кондиціонер, за винятком тих, які або маски для волосся на коріння волосся на шкіру трошки попадає, наноситься, або ще якісь кондиціонери, які наносяться повністю. Але ці кондиціонери Duologi всі наносять десь від середини, або так треба відступити від корінчиків волосся і нанести його повністю. Ой, тихо, Денис. Так, ще в мене є ось такий крем для рук. Ну, також це в продовження теми догляду зволоження. Знов таки до всіх цих, до всіх цих бадів, до, до цієї теми я повністю додала всі продукти, які я купила для зволоження шкіри, для зволоження, для напитування. Дуже гарний такий густий крем. Крем дуже густий, дуже гарний він такий.
Дуже густий, дуже гарний він такий, ну, добре, він добре, добре вбирається, добре вбирається, ось так. Добре вбирається, добре, гарно зволожує і дуже гарно напитує, до речі. Ви всі знаєте, що цей кондиціонер, фу, цей крем для рук, як і кондиціонери, як і відлущення, е, скраб у нас є Milk and Honey, це серія Milk and Honey, золота серія Milk and Honey. Як відлущення скраб у нас для, для шкіри всього тіла, він такий величезний тюбик у нас для відлущення йде, дуже такий, він так, все з такою, у мене є скраб для рук такий самий, він перед, перед цим кремом, я скрабом для рук, а потім ретельно змиваю, крем цей наношу, густий, такий жирний, гарний. Тобто, як і всі продукти Milk and Honey, вони всі густі. І шампунь, і кондиціонер, і скраб для тіла, скраб для рук, і ось цей крем в тюбіку для рук, і крем в банці великий, такий самий золота серія Milk and Honey для рук і для всього тіла е, взагалі. Ну, тобто, дуже гарний продукт. Так само він допомагає нам нашу шкіру зберігати як можна довше, молодою, сяючою, гарною і зволоженою. Тепер ще продовження теми зволоження і продовження теми напитування. Ось така новиночка у нас. Це вже у нас не перший каталог. Це у нас який виходить другий, третій вже каталог. У нас є ось такий, можемо бачити, да? Така гарна сяюча була у нас. Це була, це якраз серія до, до Різдва, до Нового року вийшла. Сяюча серія, ось такий гарний бальзамчик. Ось такий бальзамчик. Ось такий. Він має такий гарний блискучий, де б його так, щоб видно було. Ну, трошечки там трошки щось сяє, але не так, не так примітно, я думаю. Ну, він має такий сяючий вигляд. Якщо ви його нанесете, він сяє дуже гарно, дуже, дуже ніжний аромат має і має такий, такий трошечки, його не видно майже. Ну, тут погано, мабуть, мені спробую піднести освітлювач ближче, але все одно не буде видно. Ну, тобто він сяє, але дуже-дуже, так, знаєте, дуже, дуже вибірково, я кажу, дуже так ніжне таке сяяння, його, ну, практично не видно, що він сяє. Тут часточки такі, часточки такі гарні, вони сяючі часточки, але, ну, тобто, просто, просто звичайний бальзам для губ, для сяяння, звичайний бальзам для губ. Так, тепер у нас ще є ось такий продукт. Такий продукт у нас, це у нас іде продукт Nova Age. Це у нас продукт North Woman by Giordani Gold. Два в одному Shaving and Cleansing Foam. Тобто це іде піна для того, щоб митись, умиватись і для того, щоб, ну, голитись, власне, для того, власне, щоб голитись. Якщо ми подивимося на її консистенцію, вона дуже легко видається. Дуже легко видається. Зараз ми подивимось на її консистенцію. Ось бачите, легко. Я навіть ще не встигла натиснути, воно видається. Піна має Аромат такий Giordani Gold. От, що мені подобається в наших всіх цих ароматах, в наших всіх цих продуктах, коли кажуть, що це Giordani Gold, то це дійсно Giordani Gold. Це ніяк не може бути щось інакше. Тому що воно дійсно має гарну якість. Ось так ми зараз навіть нанесемо, як подивитись, як воно швидко, швидко, швидко вбирається. Воно вбирається дуже швидко, швидко, прудко. О, бачите? Все, і його вже нема. І аромат він має такий, майже не блищить, дуже вібрався, майже як крем. Він така консистенція пена, але він трошки згадує, нагадує крем, тому що коли він попадає на шкіру, він перетворюється на такий густий-густий крем, який ви добре можете розмилити, вмитися, а потім знову нанести легенько і ви поголити обличчя, поголити, ну, кому що треба голити, той той буде голити. Ну так, ось такий був огляд. Сьогодні тільки доглядове, тільки таке м, напитуюче, тільки зволожуюче, тільки омолоджуюче, тільки освіжаюче, тільки те, що м, дає шкірі сяяння. Ну, до наступного відео. Будьте здорові. Бонсуа, гарного вечора вам всім. До побачення, до наступного відео.